Значить, отаке диво у нас цієї весни. Прибився, прибився зайчик, ми живемо в селі, недалеко від міста, звісно. Прибився ось такий маленький зайчик, ну ось на ладоні, скажімо. Ну, це дикий заєць, це не, це не кроль, це дикий зайчик. От. Бачите, заєць дикий. От, прибився, при, прибіг в село, стой. Стій, почекай. Почекай, почекай. От. І от ходить собі по, по дворі. Його покладеш ось у траву більшу якусь, він. Стой, стой, не біжи. Ну дай же ж я тебе покажу. А так до рук ходить, все нормально. Їсти особо не хоче, хліба не хоче їсти. Молочко наливали, теж не п'є. Отакий кумедненький зайчик. І що з ним робить? Випустить. Стій, стій, почекай, ну дай же відео, хай люди побачать, який ти маленький, кумедний. Я йду на город, він за мною йде на город. Стій. Стій, ну почекай же ж. От. Коротше, таке зайченяточко це прибилося. І не знаю, що з ним робити. Випустить, десь до лісу завести. Так же ж роздеруть якісь коти дикі чи лисиці всевозможні. Залишить у себе, привикнеш до нього потім, що його до, до пенсії, до пенсії рости, чи навіть не знаю, як це сказати. Не зарубаєш же ж, не заб'єш. От. Це ходить за тобою по дворі. Кіт, звісно, трошки в шокі, хоче його цапнуть, бо бачить, що дичина. Але ж кота відганяю. Таке прокоментуйте, що з таким зайченям робити. Чи може погодувати недільку-дві, потім випустить, поїхати у ліс. Як ви думаєте?